Вітаю! Ми продовжуємо вчитись розкладати многочлени на множники і сьогодні розглянемо спосіб групування. Нагадаємо, що розкласти многочлен на множники означає перетворити алгебраїчну суму на добуток. Працює при цьому розподільний закон множення, і в способі групування буде ще ось така схемка. Як вона працює, ми розглянемо на конкретних прикладах. Виконаємо перше завдання. Розкладемо на множники ось такий многочлен. Помічаємо, що в цьому многочлені 4 доданки. І спільного множника для всіх доданків немає. Але, якщо уважно подивитись і об'єднати або згрупувати, або сполучити доданки по 2 ось таким чином, то можна помітити, що в кожній групці є спільний множник. В першій групці спільним множником є змінна m, а в другій групці спільним множником є число 4. Винесемо з кожної групки її спільний множник. З першої групки винесемо множник m, тоді в дужках буде а плюс b. З другої групки винесемо множник плюс 4, тоді в дужках також буде а плюс b. Отже, у нас з'явився комплексний спільний множник а плюс b. Виділимо його. І його тепер можна винести. Неважливо, що це ось такий вираз у вигляді суми, але це множник у кожній групці, це множник у кожному утвореному тепер доданку, це множник. Виносимо цей спільний множник за дужки. Тоді в дужках буде те, що не виділено, тобто m плюс 4. Ось таким чином. І многочлен ми розклали на множники. Ми перетворили даний многочлен на добуток двох, також многочленів, двох двочленів, точніше. Зверніть увагу, що якщо розкрити дужки, ви маєте отримати початковий вираз, якщо ви все виконали вірно. Можете спробувати перевірити, чи дійсно це так. Отже, спосіб групування заключається в тому, що ми доданки об'єднуємо в такі групки, в яких можна з кожної групки винести спільний множник. А потім той спільний множник, який при цьому утвориться, якщо він, звісно, утвориться, ми також можемо винести. Тобто двічі ми виносимо спільний множник. Один раз з кожної групки окремо і далі спільний для всього утвореного виразу.
Виконаємо друге завдання. Розкладемо на множники ось такий многочлен. Помічаємо, що нема спільного множника для всіх чотирьох доданків. І згрупувати так, як розміщені доданки, також не вийде, тому що якщо ми згрупуємо по два доданки так, як вони записані, то спільного множника серед них не буде. В такому разі ми можемо поміняти доданки місцями. Ну, наприклад, я поміняла ось таким чином. 3х, перемістила до нього доданок плюс 3y, змістила доданок CY і CX. Можна було згрупувати так: 3х плюс CX і CY плюс 3y. Також було б правильно. Ну, я виконала ось таким чином. Далі можна сполучити, згрупувати, об'єднати, будь-яке слово підходить, ось таким чином, по два доданки. Помічаємо, що з першої групки можна винести 3, і тоді в дужках буде х плюс y, а з другої групки можна винести плюс c. Тоді в дужках буде y плюс х. Але я записала х плюс y, тому що y плюс х та х плюс y – це один і той самий вираз. При додаванні доданки можна міняти місцями. Але в такій формі одразу видно, яким є спільний множник для всього виразу. Це х плюс y. Винесемо цей спільний множник за дужки, і тоді в других дужках буде вираз 3 плюс c. Спробуйте самостійно виконати наступне завдання. Розкладіть на множники ось такий вираз. Вирази міняти місцями не потрібно, так як вони розміщені, так їх можна і сполучати попарно. Працюйте. Перевіряйте. Отже, групуємо вирази попарно, так як вони розміщені. З першої групки виносимо 5, і в дужках буде а мінус b, з другої групки виносимо плюс p, і в дужках буде а мінус b. З'явився спільний множник а мінус b, виносимо його за дужки, і в дужках буде 5 плюс p. Якщо у вас вийшло так само, то ви зрозуміли даний принцип, даний прийом. Якщо помилились, виправте помилки, проаналізуйте їх і продовжимо далі. Виконаємо четверте завдання. Розкладемо на множники ось такий многочлен. Знову ж таки помічаємо, що спільного множника для всіх чотирьох доданків немає, тому згрупуємо їх по двоє, по два, так як вони розміщені. З першої групки винесемо m, тоді в дужках буде 7 плюс n, а з другої групки нема що виносити, тому пишемо плюс 1. Винесемо одиничку. Це не змінить наш вираз, але у нас буде форма зручна для подальшого розкладання.
Помічаємо, що є спільний множник для всього виразу 7 плюс n. Виносимо його за дужки, і в других дужках буде m плюс 1. Наступне завдання спробуйте виконати самостійно. Розкладіть на множники ось такий многочлен. Вирази групуйте так, як вони розміщені, попарно, не переставляючи доданки місцями. Працюйте. Перевіряйте. Сполучаємо, групуємо, об'єднуємо. Ось таким чином. З першої групки виносимо одиничку, і вираз не зміниться, а-1 буде. З другої групки виносимо b, і в дужках також буде а-1. Помічаємо, що спільним множником для всього виразу є а-1. Виносимо його за дужки, і в других дужках буде 1 плюс b. Розглянемо шосте завдання. Розкладемо на множники ось такий вираз. Бачимо, що можна сполучати, можна групувати вирази попарно так, як вони розміщені. В кожній групці буде спільний множник. В першій групці буде множником y спільним множником, а в другій групці мінус 2. Але запишемо, подивіться, яким чином. Уважно розгляньте. Тобто я вирази мінус 2х мінус 16 взяла в дужки, а між ними поставила плюс. Ще раз уважно зверніть увагу на цей момент. Далі з першої групки виносимо спільний множник y, і в дужках буде х плюс 8, а з другої групки виносимо спільний множник мінус 2, і в дужках також буде х плюс 8. Зверніть увагу на знаки. Уважно, уважно розгляньте дане завдання. Далі помічаємо, що спільним множником буде х плюс 8. Виносимо його за дужки, і в других дужках буде y мінус 2. Ще раз уважно розгляньте, проаналізуйте це завдання. Можете повернути відео трошечки назад і спробуйте опрацювати самостійно. Чи вийде у вас ось такий вираз наприкінці, чи не зробите ви помилок. Потренуйтеся. Продовжимо. Розкладемо на множники ось такий вираз, ось такий многочлен. Знову ж таки, групуємо в такому порядку, як вирази розміщені по 2. Знову ж таки, застосовуємо ось цей прийом, плюс, а в дужках мінус b мінус c для другої групки. З першої групки виносимо а, і в дужках буде b плюс c, а з другої групки виносимо мінус 1, і в дужках буде b плюс c. Помічаємо, що з'явився спільний множник для всієї групки b плюс c. Виносимо його за дужки, і тоді в других дужках буде вираз а мінус 1.
Спробуйте самостійно виконати наступне завдання. Розкладіть на множники ось такий многочлен. Доданки переставляти місцями не варто, можна працювати і в такому порядку. Спробуйте. Перевіряйте. Отже, групуємо ось таким чином. З першої групки виносимо спільний множник 3, і в дужках буде p мінус k. З другої групки виносимо спільний множник мінус 4а, і в дужках буде p мінус k. Ще раз уважно зі знаками. В цьому моменті пропрацюйте, подивіться, уясніть. Далі помічаємо, що для всього многочлена спільним множником є p мінус k. Виносимо його за дужки, і в дужках буде 3 мінус 4а. Якщо у вас вийшло так само, ви молодці. Продовжимо далі. Розглянемо наступне завдання. Розкладаємо множники ось такий вираз. Групуємо доданки в такому порядку, як вони розміщені подвоє. З першої групки виносимо а квадрат, тоді в дужках буде а плюс 1. З другої групки виносимо одиничку. І вираз в дужках не зміниться, а плюс 1. Спільним множником для всього виразу є а плюс 1, виносимо його за дужки, і в дужках других буде а квадрат плюс 1. Наступне завдання спробуйте виконати самостійно. Розкладіть на множники ось такий многочлен. Вирази можна не міняти місцями, тобто групувати подвоє в такому порядку, як вони розміщені. Працюйте. Перевіряйте. Групуємо ось таким чином. З першої групи виносимо х в кубі, тоді в дужках буде х в квадраті мінус 3. З другої групки виносимо плюс 4, тоді в дужках буде х квадрат мінус 3. Спільним множником для всього виразу є х квадрат мінус 3. Виносимо його за дужки, тоді в дужках буде х в кубі плюс 4. Потренуємось ще. Розглянемо наступне завдання. Розкладаємо на множники ось такий многочлен. Помічаємо, що вирази можна групувати в такому порядку, як вони розміщені, подвоє. Групуємо. Зверніть увагу, знову ж таки, на прийом винесення, об'єднання, групування доданків другої групки. Ось таким чином. З першої групи виносимо спільний множник c в четвертому степені, тоді в дужках буде c в квадраті мінус 10. З другої групи виносимо спільний множник мінус 5. Тоді в дужках буде c квадрат мінус 10. Ще раз уважно розгляньте цей момент зі знаками. Далі, спільним множником для всього виразу є c квадрат мінус 10, виносимо його за дужки, і в других дужках буде c в четвертому степені мінус 5.
Виконуємо наступне завдання. Можете спробувати виконати це завдання самостійно, але зверніть увагу, що доданки доведеться поміняти місцями для того, щоб можна було виділити з кожної групки, винести з кожної групки спільний множник. Спробуйте самостійно. А далі послухайте пояснення. Працюйте. Перевіряйте. Я поміняла місцями ось таким чином і згрупувала. Тобто поміняла місцями доданки мінус 18 і 6y квадратів. Ви могли поміняти по-іншому. В будь-якому випадку, навіть якщо ви виконали інакше, поміняли інші доданки, у вас на виході має бути такий же самий розклад, такий же самий добуток. Отже, з першої групки я виносю y квадрат, тоді в дужках буде y плюс 6, а з другої групки я виносю мінус 3, тоді в дужках буде 6 плюс y. Так як вирази y плюс 6 та 6 плюс y однакові, то вважаю, що цей вираз і є спільним множником. Виносю його за дужки, і в дужках других буде y квадрат мінус 3. Якщо ви виконали чуть по-іншому, тобто ви згрупували інші доданки, у вас може вийти навпаки. У вас може вийти y квадрат мінус 3 на y плюс 6, а може вийти y квадрат мінус 3 на 6 плюс y. Це також вірно. Наступне завдання виконати самостійно. Розкладіть на множники ось такий многочлен. Групуйте вирази попарно в такому порядку, як вони розміщені. Працюйте. Перевіряйте. Отже, групуємо ось таким чином. З першої групи виносимо множник А, в дужках буде А мінус Б. З другої групи виносимо спільний множник плюс С. В дужках буде А мінус Б. Спільний множник для всього виразу А мінус Б, виносимо його за дужки, і в других дужках буде А плюс С. Виконуємо наступне завдання, розкладемо на множники ось такий многочлен. Помічаємо, що можна згрупувати попарно в такому порядку доданки, як вони розміщені. Групуємо. З першої групи виносю такий множник. Для чисел 20 і 28 буде 4 спільним множником, А, С. Тобто спільним множником для першої групки буде 4АС. Виносю за дужки. Тоді від першого доданку залишиться 5а квадрат b мінус, а від другого доданку 7c. Уважно розгляньте. З другої групи я виносю 3, b плюс 3b. Тоді від першого доданку залишиться 5а квадрат b, а від другого мінус 7c. Для всього виразу спільним множником є 5а квадрат b мінус 7c. Виносю його за дужки, і тоді в других дужках буде вираз 4ac плюс 3b. Все те саме, але вирази трошечки складніші. Наступне завдання виконайте самостійно. Розкладіть на множники ось такий многочлен. Вирази можна групувати попарно в такому порядку, як вони розміщені. Працюйте. Перевіряйте. Отже, групуємо попарно ось таким чином. З першої групи виносимо спільний множник xy. Тоді в дужках залишиться xy плюс 1. З другої групи виносимо спільний множник а плюс а. Тоді в дужках залишиться xy плюс 1. Спільним множником для всього виразу буде xy плюс 1. Виносимо його за дужки. І в других дужках буде xy плюс а. І виконуємо ще одне завдання, розкладемо на множники ось такий многочлен. Можете спробувати виконати це завдання спочатку самостійно, а потім послухати пояснення. Якщо важко, можете ще раз проглянути без самостійного виконання. Групувати вирази можна в такому порядку, як вони розміщені. Можна поміняти місцями, але рекомендую в такому порядку, як вони розміщені. Ось таким чином. Зверніть увагу знову ж таки на прийом, застосований для других двох доданків, для третього і четвертого. Пишемо плюс і ці доданки, відповідно, записуємо в дужках. З першої групи винесемо 4х в четвертому степені, тоді буде 6х квадрат мінус 11y. А з другої групи винесемо мінус 3y в кубі. Тоді в дужках буде 6х квадрат мінус 11y. Спільним множником для всього виразу є 6х квадрат мінус 11y. Винесемо його. І в других дужках буде 4х в четвертому степені мінус 3y в кубі. Сподіваюсь, що розглянутих прикладів було достатньо для того, щоб ви уяснили, в чому полягає спосіб групування для розкладання многочленів на множники. І тренування завдання для того, щоб закріпити отримані знання, вміння, навички. Бажаю успіху! На все добре!